Обрати собі одяг на випускний або на кожен день могли сьогодні кропивницькі випускники. Акцію для них влаштував ліцей сфери послуг. Одяг розвішали на подвір'ї. Про акцію дізналась з соцмережі, каже Аріадна Гринькова.
Мені сподобалося плаття, але я навряд чи в нього влізу, але воно буде на мене закоротке. А так, я би дуже хотіла ось це. Воно мені подобається.
На випускний обрала сукню переселенка з Донецької області Олена Кудріч.
У нас випускний був онлайн. Поговорили з вчителем про всі наші оцінки. Я би хотіла знайти тут нових друзів, щоб більше веселитися та проводити час. Буду поступати в коледж по музиці, буду вчитися на вчителя по піаніно.
Я дізналася з інтернету і запропонувала їй прийти сюди. У дитини немає випускного вечора і захотілося їй зробити свято. Вже вдома з тортиком відсвяткуємо з родиною.
Речі для випускників передали з громадського простору «Кропхаб», де надають допомогу військовим та переселенцям, каже співзасновниця простору Катерина Колтунова.
Коли приходила гуманітарна допомога з одягом, дуже багато було нарядного одягу. Зберіглось дуже багато речей гарної якості. Коли люди приходять по гуманітарну допомогу, вони беруть одяг звичайний повсякденний, а на нарядний немає і внутрішнього ресурсу звертати увагу. І якби ти не можеш в той момент придумати, куди його одягати. А тут під трошки святковий настрій, з міні-концертом, з частуванням, лотереєю, у всіх була можливість розслабитись, підібрати собі одяг.
Велика частина учнів не святкуватиме випускний в своїх рідних школах, тому що війна внесла корективи. Тому нам дуже-дуже захотілося, щоб вони відчули себе дійсно в рідних школах. У нас і майстер-класи сьогодні будуть проходити, різні презентації.
Каже, одяг, який залишився, роздадуть тим, кому він потрібен в інші дні. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.